Мене звати Михайло, я займаюся підприємницькою діяльністю. Це моя дружина Оля. Ми одружені досить недавно, всього 18 років. <laughs> Перші 5 пролетіли, ну якось ми навіть не помітили. Я досить з великої родини, у мами троє братів, у батька двоє. Ну, у бабусі при житті після 16 правнуків я взагалі перестав рахувати.
Мене звуть Ольга, як вже сказав мій чоловік. У нас велика родина мого чоловіка, також в мене є матуся, сестричка. І у нас така, ну, велика родина, є ще в нас кішечки та собачка. Ось, ми дуже любимо діточок. І, ну, на жаль, так вийшло, що в нас своїх діточок немає, але ми дуже захотіли всиновити дитиночку і тому почали такий шлях. Ну, якщо бути чесним, то, мабуть, ця думка в нас вже з'явилася ще 12 років тому. Ми навіть почали збирати документи, прийшли до соціальної служби, взяли направлення на проход лікарів, але потім якось все так зупинилось. А на той момент я би хотіла, ну і так же мій, мабуть, чоловік, всиновити маленьку дитиночку, дорочку, щоб ніхто не знав про це, цю таємницю, що все це було. І тому я думаю, що добре, що так вийшло. І потім, коли вже пройшов час, ми жили своє таке життя і, звісно, задумувалися о діточках. І настав такий момент, коли, ну, вже ми вирішили, хотілося взяти когось, і я ще частенько їздила до дитбудинку, тому там проводили якісь програми, спілкувалася з діточками. Ось. Ну, але якось ми так не наважувалися на цей крок такий. І в мене є подружка, у неї двоє діточок, дві дівчинки усиновлені. І я бачила цей приклад, тому як вони ростуть. І вона так ще почала від себе робити такий клуб, де збиралися просто усиновлювачі або хто хоче всиновити. І я туди ходила для того, щоб ну, зрозуміти, потрібно нам це або ні, і знайти відповіді на свої питання. І це такий шлях, котрий теж підштовхнув нас, але потім почалася війна, і якось, ну, це все зупинилося. І коли вже, ну, вийшов, да, закон, чи як вже можна було всиновлювати дітей, то ми теж думали дуже так над цим. І потім ще, коли приходить нам смс-ка, чужих дітей не буває.
І воно теж підштовхує тебе на те, що ну, це такий знак нам був, що потрібно, і ми вже так йшли до цього. Тому ми вирішили, ну, піти на усиновлення і почали дзвонити до служби.
Ну, остаточне рішення я пам'ятаю точно, коли я прийняв. У мене є друг, взяв на себе відповідальність доглядати та піклуватися про дітей, батьки яких загинули на війні. І Віталік просто мені запропонував: не хочеш з'їздити в поїздку, провідати ці сім'ї, ми там зібрали подаруночки для них. І я тоді, ну, побачивши цих дітей, ти розумієш, що ти їм ніколи не заміниш батька. Ну, ніколи, ну що б ти не робив. Але ти можеш просто подарувати їм цю трохи надії, любові і відчуття якоїсь захищеності та непокинутості.
Перша зустріч – це, звичайно, такі переживання, ну, тому що ти не бачив цих діточок, а тільки бачив їх по фото, по анкеті. І, ну, ми дуже хвилювалися. Коли ми приїхали, спочатку ми поїхали до нашого вже синочка. І у нас таке було якесь нестандартне знайомство, як повинно воно було бути. Але його привели і говорять, ну, ось дитинка. І соцслужба в нього питає, скільки тобі рочків? А він говорить, 10. І ми такі з чоловіком переглядаємося і думаємо, як 10? В анкеті 9 написано. Ну і типу ми 10 років не можемо вже всиновити дитинку. <laughs> Ну, це такий був кумедний момент. Коли ми познайомились, ми поїхали до нашої донечки. Вона теж на Західній Україні, але в іншому місті. Туди треба було теж їхати, мабуть, не знаю, скільки там.
Годин 5.
Годин 5 ми їхали. І коли ми приїхали туди, там вже було таке стандартне знайомство. І коли нам привели цю дівчинку, вона була з блакитними очима, біленька, така гарнесенька, малесенька. І ми, ну, зразу полюбили її. Коли приходить дитинка у родину, то хочеться навести таку красу взагалі вдома. То ми зараз там доробляємо ще ремонт, підготуємо кімнати, ну, там вибираємо ліжечка, ну, все це такі битові такі дії, але є також те, над чим ми працюємо, це над своїми емоціями, тому що повинна бути адаптація, і ми розуміємо, що адаптація є і у діточок, і у нас. Тому ще ми над цим працюємо, тому що хочеться, коли дитинка, ну, дві дитинки наші, синочок і донечка, прийдуть до нас у родину, щоб ми могли їм не нашкодити, а навпаки могли їм допомогти швидше пройти цю адаптацію, щоб вони чувствували цю любов нашу, заботу, турботу. І також ще я дуже вдячна також ЮНІСЕФу, котрі вони допомогли, коли я звернулася до фонду «Рідні». Мені там Порадили психолога, тому що в мене було питання по хлопчику, як що робити. Ну, ми якби знали відповідь, але хотіли так би підтвердити це. І нам дуже класна психолог, такий фахівець в своїй справі, вона нам дуже допомогла, розкрила це питання ще обширніше, більше і сказала, що ви класні, у вас все вийде, тому що ви задаєте питання і самі знаходите на них відповіді. Перше, я хочу подякувати, це дуже-дуже подякувати нашій соціальній службі харківській, тому що пані Оля і пані Наталія, вони просто 24/7 були з нами. Мені здається, що я їм по кожному кроку писала, щось писала і, мабуть, може, там дуже багато писала, але вони завжди відповідали. І ще те, що у нас дуже така була одна із складних історій всиновлення, і дітки в різних закладах, і евакуйовані, і війна, то вони нам дуже допомагали кожен крок з документами. І я дуже-дуже вдячна, ну, я ж пані Олі і пані Наталії, тому що, ну, вони дуже нас підтримували. Да, і взагалі, коли ми прийшли, то вони нам говорили, ви не очікуєте там дуже швидко дітей, а то приходять, ну, потім і говорять, а де діти? Да? А коли ми пройшли навчання, за це я теж дуже дякую, і 100%, навіть 1000%, що воно повинно бути, тому що це тебе надихає, ти розумієш, як пройде адаптація, як спілкуватися з дитиною у різному віці. І тому це все навчання пов'язане, ну, до усиновлення. І тому, коли ми пройшли навчання, ще теж прийшли в нашу службу, вони говорять, ну, діточок поки, ну, щоб так швидко, немає, можете і рік очікувати. Ну, ми, ну, добре. Такі, а внутрі от якось казала, ну, так казалось, да, що вони будуть вже скоро. І через, мабуть, 2 неділі, да, після того, як нам вже дали весь пакет документів, що ми можемо усиновлювати дитину, нам дали направлення на знайомство. І тому служба нас теж в цьому підтримала. Це, ну, дуже їм вдячна. Потім навчання, за це я теж дуже вдячна Ірині Володимирівні, котра проводила, і всі спікери, котрі були. Також я вже говорила, це фонд «Рідні», вони допомогли нам з психологом.
Для себе я вирішив, ну, головне — це дитина, і те, що їй треба допомогти реалізуватися у житті. То, що, ну, хлопчик оцей, він пройшов свій життєвий шлях якийсь. І у нього, і коли ти бачиш, дивишся, як він з однолітками, як він себе веде, поводить, ти Ну, ти розумієш, що йому було у житті десь дуже непросто. І розумієш, що, ну, просто там, ну, там, підштовхнути його і надавити на нього не вийде, а тільки на це потрібен час. Ну,
Любов.
треба любов, підтримка його, і тільки це зможе цю ситуацію трошки виправити. Найбільшою нагородою це, мабуть, це, ну, що діти відчули, ну, що, ну, вони прийняли нас як батьків. З дівчинкою це точно, ну, хлопчик він постарший, у нього там свої відчуття, свої ті самі, свої переконання. Ну, ми стукаємо в його серце. І сподіваємося, що проб'ємо броню. Не вагайтеся. Не вагайтеся, страхи вони завжди будуть. То що, ну, але коли ви зустрінете своїх, ці страхи вони просто минуть. І ви зрозумієте, що, ну, воно того варте.
Да, це 100%, 100%. І хочу сказати, якщо у вас вже закралася ця думка, то так, це, звісно, не вагайтесь, хай всі страхи уходять, тому що вони будуть. І будуть такі якісь моменти, коли кажеться, та ні, мені це не потрібно, але коли ви зробите шаг, то назустріч вам буде теж багато шагів. І не бійтесь, що говорять люди, що соціальна служба, це так все там куплено, нічого не куплено. Ми живий приклад, котрий пройшли всі етапи, ніде ми не платили нічого, а просто бачили, як просто обставини так складалися.
Обставини
Я не знаю, хто там Вселенна, Господь, хто як говорить, але все це було дуже так швидко пройшло. Тому, коли ви приймете це рішення, то знаєте, що дитинка, котра вже є, вона 100% на вас чекає. Тому не вагайтесь, а йдіть і робіть, і усиновлюйте діточок.
Мене звати Оксана Сергіївна Радіч, я директор Харківського обласного центру соціальних служб при Харківській обласній військовій адміністрації. Якщо ми кажемо про дітей статусних, які мають статус безпосередньо дитини-сироти або дитини, позбавленої батьківського піклування, це біля 100 дітей всього-навсього. Якщо ми кажемо про загальну кількість, чисельність дітей, які влаштовані безпосередньо в сімейні форми виховання, 4300 дітей – це діти, які мають статус дитина-сирота, дитина позбавлена батьківського піклування і вже перебувають у сімейних формах виховання. Завжди, якщо ми кажемо про найкращі інтереси дитини, це є усиновлення. Потім йде сімейна опіка, тобто родинні зв'язки, величезне значення мають, коли стається трагедія в Родині безпосередньо і маються біологічні діти, біологічні батьки загинули, наприклад. В першу чергу розглядаються можливості влаштування до бабусь, дідусів, тобто де є родинні зв'язки, тітки, дядьки, у тому на даний час це можуть бути хрещені батьки. Бо найкращі інтереси дитини – це коли вона залишається саме в тому оточенні, де вона зростала з маличку і найкраще розуміє, вже якимось чином соціалізована, дивлячись на певний її вік. Опіка і піклування – це ті форми, які йшли з давних давен, так скажемо, ще коли був Радянський Союз, і дійсно воно залишалося в пріоритеті виключно родинні зв'язки. На даний час вже трансформувалося і законодавство, і все, що стосується Конвенції прав дитини. Дитина може бути влаштована безпосередньо до родини, яка точно знає, як дитина зростала. І тут вже виходить на це має значення не родинні зв'язки, а це оточення, в якому зростала дитина. Опіка то до 14 років, піклування з 14 до 18. Людина, яка стала опікуном, в майбутньому переходить автоматично, як то кажуть, в розряд піклувальника за дитиною і має право бути законним її представником виключно до 18 років. Наступна – це прийомні сім'ї. Прийомні сім'ї – це сімейна форма влаштування дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, і передбачає вона можливість кожному, хто за законом, за законодавчими актами відповідає можливостям, так скажемо, бути майбутнім кандидатом в прийомні сім'ї, влаштувати в прийомну сім'ю від 1 до 4 дітей. Наступна форма – це дитячий будинок сімейного типу, і це вже, як то кажуть, дуже велика родина, тобто родинні зв'язки маються на увазі виключно дитина, народжена серцем. От дитячий будинок сімейного типу – це максимальна кількість, де передбачена державою від 1 до 10 дітей, але насправді ми кажемо про 5-10 дітей, тобто включаючи біологічних, власне, народжених дітей. Шлях починається саме з того, що вирішується спочатку з'являються загальні спільні думки про те, що взяти дитину в родину, і потім звертаємося до служби у справах дітей або до Центру соціальних служб місцевого, де ми проживаємо, за місцем проживання, реєстрації безпосередньо. Представники або працівники центрів соціальних служб, служб у справах дітей місцевих Так скажемо, спілкуються, і психологи в тому числі залучаються саме для того, чи розумію я як дорослий, що я буду робити взагалі в батьківських, так скажемо, обов'язках. Після спілкування відбувається те, що законодавчо передбачено перелік документів, які я як майбутній кандидат повинна забезпечити для представлення до служби у справах дітей або до Центру соціальних служб місцевого. Якщо я дуже швидко, а на даний час ми пишаємося, у нас в державі дійсно відбувається цифровізація, і ми можемо будь-який громадянин звернутися до Дії або до інших ресурсів електронних і в один день навіть отримати довідки, які передбачалися ще до війни, ми знаємо, що достатньо складно було отримати. Лікарня, на жаль, буває таке, що може бути тиждень, коли пішли і обходять усіх лікарів. Але насправді це не той термін, про який інколи наші майбутні кандидати, коли дійшли до такого висновку, що хочемо стати прийомною сім'єю, дитячим будинком сімейного типу, опікуном, піклувальником або усиновлювачем. І після того, як ви зібрали всі довідки, навіть половину з них в електронному форматі, ви приходите до служби у справах дітей, пишете заяву і вас направляють на курси для проходження, так скажемо, навчання відповідно до законодавства до Харківського обласного центру соціальних служб. Коли вже навчання пройдено, знов на порозі служби у справах дітей за місцем проживання з'являються майбутні кандидати, їх безпосередньо ставлять в реєстр як майбутніх усиновлювачів або майбутніх прийомних сімей дитячих будинків сімейного типу, в які можуть бути, умовно кажемо, люди як кандидати. На місцевому рівні з'являється комісія з питань захисту прав дитини і вирішується питання щодо створення прийомної сім'ї або дитячого будинку сімейного типу, вирішується питання щодо опікунства, встановлення або піклування над певною дитиною. У грудні 2023 року Харківська обласна військова адміністрація, саме заступник пані Віта Володимирівна Ковальська, дійшли спільно з усіма структурними підрозділами, мається на увазі служби у справах дітей, стосовно того, що було б дуже добре, якби в Харківському регіоні була більш така безпосередньо можливість у кожного громадянина зателефонувати або почути від державних представників, тобто ті, хто точно знають, яким чином відбувається саме сімейне влаштування дитини до сімейних форм виховання, Що можна зробити? За підтримки ЮНІСЕФ безпосередньо створена така гаряча лінія, і у січні вона почала працювати з альтернативних форм сімейного виховання. Вона почала працювати завдяки тому, що ще більш, так скажемо, активізувалася, коли були розсилки СМС, сповіщення для кожного, хто має телефони. Отримали СМС, що чужих дітей не буває. І саме з цього моменту розпочалося активне дозвонювання, взагалі активна фаза запитати у когось досвідченого саме в цьому напрямку, що це зазначає альтернативні форми або сімейне виховання, влаштування дитини. Тоді вже, звернувшись на гарячу лінію, він отримає якомога більше інформації про можливості саме для себе, ким він хоче бути. Чи усиновлювачем може і бути, законодавчо не порушуючи нічого, чи опікуном-піклувальником, чи прийомною сім'єю, чи дитячим будинком сімейного типу. Тому пишаємося. На гарячу лінію звертається багато дійсно осіб, і за результатами взаємодії наших операторів з гарячої лінії, взаємодії безпосередньо служб у справах дітей на місцях, на даний час створено вже 43 опікунські сім'ї, до яких влаштовано 63 дитини. На даний час існує, функціонує вже прийомних сімей по області 18, в які влаштовано 42 дитини. Це теж має значення, бо кожна форма майже показана. І ще у нас є дитячі будинки сімейного типу. Це створено на даний час за результатами звернення на гарячу лінію 10 дитячих будинків сімейного типу, в які влаштована 61 дитина. І ще важливо те, що є патронатне виховання, створено дві родини, але зараз ще дві родини, які безпосередньо патронатних вихователів на стадії, як то кажуть, завершення цього формальних, так скажемо, оформлення документів і створення. І безпосередньо в патронатних сім'ях на даний час, ну, вони змінюються, але було вже 6 дітей. Ми раді, що Харківська область одна з найперших, хто влаштовує дитину-сироту, дитину, позбавлену батьківського піклування, виключно до сімейних форм виховання.
Маєш досвід виховання дітей? Прийми в родину дитину, яка залишилась без батьків. Турбота – це теж робота. Дзвони 0800 300 823.